Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
На росіян чекає ще одна не дуже приємна новина. Там Пригожин, тамтешній повар Путіна і глава П В К Вагнера, заявив про те, що найближчим часом на Росії закриють YouTube, а усі, хто продовжить ним користуватися, будуть покарані до побачення. Насправді, ну, поки що не ясно, як саме і коли саме відбудеться це закриття. Про це The Insider повідомляє цю інформацію. Може, ві пі ен, в принципі, ніхто ще не відміняв, але будемо дуже сподіватися, що Роскомнадзор е, посилить свою роботу і буде впевнено відловлювати користувачів YouTube. А для нас це просто прекрасна новина, тому що росіяни менше дивитимуться тих Соловйових і так далі. Це раз. Два, менше будуть намагатися блокувати наші YouTube-канали наших блогерів, атакувати їх своїми ботами, кидати скарги на контент. Я нагадаю, зараз відбувається потужна така собі, ну я не впевнений, що це можна називати інформаційною кампанією. От вони намагаються заходити на популярних українських блогерів, зокрема і на Віталія Гордієнка, і на відео, де звучать тези про росіян, про те, що вони там аморфні і так далі, ні на що не здатні. Вони вибирають тайм-код, на той тайм-код пишуть скаргу, позначаючи це як мова ворожнечі, і, відповідно, YouTube може заблокувати, якщо не відео, то е, весь канал. І це от е, російські блогери зараз розганяють цю тему, російські користувачі, які на них підписані, підхоплюють цю тему, і масово просто на українських блогерів прилітають е, скарги на їхні YouTube-канали. Тому м, український YouTube треба підтримувати, треба його любити, тому що зараз він просто заміняє абсолютно все російське і виходить на новий рівень. Це прекрасна новина, але от е, можливо, це блокування їхнього Ютуба і користування цим Ютубом приведе до кримінальної відповідальності. Хоча, з іншого боку, якщо там буде якась кримінальна відповідальність, Пригожин собі толкову схему придумав, тому що він забирає людей за користування Ютубом в тюрму, потім приходить в ту саму тюрму і забирає їх у Вагнер.
Ну та, до речі, він же всі сфери життя росіян, скажімо так, заліз.
Тактика робоча, він же перевірив.
Як відомо, його компанія «Конкорд» прекрасно сидить на, на держзамовленнях з держбюджету Росії, постачаючи отруйне харчування в московські дошкільні і шкільні заклади. Був скандал, проводили розслідування ФБКшники на чолі із тепер ув'язненим Олексієм Навальним. Окрім цього, сидить на держзамовленнях від Міноборони Російської Федерації. Тепер в нього з'явилися відділи по Росії П В К «Вагнер», де навіть губернатори із своїми е- підопічними проходять навчання. І це не вся ще інформація від Євгена Пригожина, який вийшов на друге місце в Російській Федерації, схоже, за медійним впливом так точно. Е, також, так от, поширила прес-служба е, батька П В К «Вагнер», е, Опублікували відеозапис ув'язнених, <clears throat> які начебто вже відпрацювали контракт із е, дітищем Пригожина та отримали помилування. І перед тим, як їх відпустити на волю, про що обіцяв Пригожин, хто виживе, той отримає lucky ticket і не повернеться до е, місць позбавлення волі, а вийде просто на волю. І перед тим, як відпустити колишніх засуджених на волю, Пригожин прочитав їм е, невеличку традиційну промову, яку він, яку він так любить і постить у себе у соцмережах.
Каждый из вас прошел то, что не проходили ваши отцы и деды, а только прадеды во время Великой Отечественной войны. Я вам говорил в свое время, вам, мне нужны ваши криминальные таланты, чтобы убивать врага на, на войне. Теперь криминальные таланты не требуются. Постарайтесь максимально помнить о том, что не надо в лагерь возвращаться. Чтобы попасть к нам на войну, опять не обязательно садиться. Деньги есть, медали есть, адреналина выхлестнули столько, что вам еще для правнуков хватит, да? Поэтому старайтесь поаккуратнее. Те, кто захочет вернуться, ждем обратно.
Ну, от ми бачимо, легітимізують кримінал в інфополі, і Пригожин відкрито заявляє, що ваші кримінальні таланти знадобилися на території України, стали у нагоді, а тепер їх треба трішки закрити, цей ящик Пандори, і не опускати цих вагнерівців в мирне російське життя. Але в мирному російському житті, як відомо, коли вагнерівці, які інакше колишні ув'язнені, не вміють заробляти гроші і жити в нормальному соціумі, продовжують що? Бігати з автоматами, грабувати і вчиняти інциденти серед мирного населення, цивільного населення, тобто серед росіян, які начебто не підтримують війну, а насправді замовчування і відсутність протестів свідчать про наступне, що це також підтримка воєнних дій проти України.
До цієї години є кілька важливих інформаційних повідомлень, про які ми швиденько пробіжи-, пробіжимося. Зараз за уточненою інформацією станом на дванадцяту тридцять в авіакатастрофі.